Перший модуль – це такі основні характеристики ТОВ. Вони, воно наче основні характеристики, але ці основні характеристики вони займають лекція на, така повноцінна, там, на дві години точно ми справилися, але вклалися. Але, звісно, таких поточних різних питань ще виникає, тому можна зачепитися і розтягнути на ще більше. Тому що бухгалтер, як на мене, теж має розуміти, що таке юрособа. Щоб розуміти, що таке ФОП, наприклад, чим відрізняється від ФОПа, тому що, ну, це не курс про ФОП, але такий бухгалтер має розуміти, тому що часто буває, що ФОПи стають, ну, як стають? ФОП веде діяльність як фізособа-підприємець, а потім розвивається бізнес, його масштабується, і він уже, цей засновник, реєструє товариство з обмеженою відповідальністю. І так як такий ФОП, він звик працювати як ФОП, донести йому, що ТОВ – це зовсім інше, то вже треба в цьому розумітися, тому що ти бухгалтер і ти маєш скерувати. Так можна, так не можна, робимо так, робимо інакше. В цьому треба розбиратися, аргументувати, донести свою думку саме власнику фірми. От. Далі, модуль два. Бухгалтерський облік в БАФ. Тут ми вивчаємо теж багато всього, тому що від того, як створити картку підприємства, правильно все налаштувати, як взяти, оприбуткувати товар, як його продати, як сформувати податкові накладні, тобто як нарахувати заробітну плату. Все такі основні модулі, які потрібні для роботи бухгалтеру по веденню товариства з обмеженою відповідальністю, все ми тут проходимо. І до кінця там прямо ж, як потім формується ще і податкова звітність, як перевірити, як формується і фінансова звітність. Модуль три. Ми вивчаємо основні засоби, теж від придбання до ліквідації. Нарахування амортизації, основні методи нарахування амортизації, як купляється, як можна там продавати, можна чи не можна, наприклад. Якщо, ну, часто буває, на підприємство купляє власник, наприклад, автомобіль. А чи можна його потім, коли амортизація <laughs> вже замортизований автомобіль, чи можна його там продати за тисячу гривень? Ну, тобто такі різні моменти, які теж треба розуміти. І плюс скажу, що особисто я не люблю розділ, тему амортизації. І бухгалтерів такі, якось з ким я спілкувалася по ходу своєї